Еще зеленые. Ему еще где-то недельки две расти. Я думаю, где-то от семи до десяти килограмм такие кавуны будут.
Голова одного з фермерських господарств, що на Полтавщині, Григорій Хан оглядає цьогорічний урожай кавунів. Сільським господарством у селі Устивиця Гоголівської громади займається вже майже сорок років. Має в обробітку до півтори тисячі гектарів землі. З них п'ятдесят гектарів цьогоріч засіяли баштаном, де дев'яносто п'ять відсотків – це кавуни. Тиждень тому тут вже почали збирати стиглі плоди.
Высаживаем рассадой гектаров семь-восемь. Потом под систему мульчевания и открытый грунт. И открытый грунт тоже в три этапа сеяли, чтобы она разрывы между сроки созревания. Урожайность, конечно, заплановано то, что мы планировали, не очікуємо. А так товарный вид э, кавуна, да, более-менее где-то процентов пятьдесят, шестьдесят до семидесяти будет нормально.
На урожай кавунів холодні травневі ночі вплинули негативно, каже чоловік.
Этот год нестандартный, не только в нашем районе. Поздняя весна, приморозки, холодная весна, все на урожайность и на развитие именно бахчевых где-то на процентов двадцать пять тридцать будет слабее, чем в те года. Ну, надеемся, что-то, что-то уберем. восемьдесят шестые, седьмые до девяностых, то климатические условия, этот регион был не для баштана. Было и тяжело вырастить, и можно было ее выращивать только полупарниковым методом. А сейчас наоборот, и опыта все меньше и меньше. У нас один год по Устивицкой сельской раде сорок восемь миллиметров за все лето выпало.
У середньому за всі роки роботи з полів фермерського господарства в середньому збирали від сорока до шістдесяти тонн плодів з гектара. Продають кавуни, розповідає Григорій Хан, лише оптом.
В этом году где-то, ну, в районе двадцать пять тридцать пять тонн с гектара все равно мы, я думаю, отримаем. Сейчас в основном у нас багато запитов. Вместо Киева это торговые крупные супермаркеты. Приезжают то тоже и Кременчуг, и Лубны, Полтава. Но наш регион, само собой, и Миргород.
дві тисячі двадцять п'ятого на Полтавщині посіяли на понад дві тисячі гектарів баштану більше, ніж минулого року. Загалом через несприятливі погодні умови навесні терміни масового дозрівання та збирання плодів зсунулись на два тижні. Цьогоріч Полтавщина посідає перше місце в Україні за площами вирощування баштанних культур. За всіма категоріями господарств у регіоні засіяли понад п'ять тисяч гектарів кавунів та динь. Про це Суспільному повідомили в департаменті агропромислового розвитку Полтавської О В А. Масово плоди почнуть дозрівати з другої половини серпня. Збір баштанних очікується на рівні минулого року – близько вісімдесяти центнерів з гектара. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.